Значит,
Давайте, пішли. Отже, в чому унікальність розробки, але у мене питання не простішими словами, без специфічних технологій.
Определиться, какой будет вид. Поэтому я думаю, что...
Унікальність розробки у тому, що за базовий ротор, він вимірює навіть достатньо низькі швидкості вітру, може спокійно працювати в атмосферних умовах, а також міряє ряд інших параметрів, такі як тиск, вологість
Лиза, я хочу с вами отдельно. Андрей, можно? Мы с Алексеем Пойдем. Можно? Вами.
так, да, давайте я вас спочатку, тоді я покажу як.
та напрям вітру. Також певні
Ну давайте я
Не, мы с ним уже с вами.
дані з нього передають через Bluetooth на персональний комп'ютер та записуються в базу даних.
С вами.
Хорошо.
Якщо ми підійдемо
Готово?
Да.
туди, ми можемо побачити графіки, а також дані в режимі реального часу.
А навіщо це треба?
Для того, щоб бачити погодні умови в конкретній місцевості, а також для того, щоб
Давай. О, ой, ой.
Да.
можна було оцінити вітропотенціал місцевості, тобто оцінити кількість енергії, яку може дати установка турбіни певного діаметру на
Как настоящий фотограф.
У мене є.
даному місці.
Угу. А от в цілому, ну, вітроенергетика, альтернативні джерела енергії, що
Да, супер.
Получить
це розвивається зараз дуже швидко і в Україні що в чому унікальність от саме такого?
А сидим, да. А вы знаете, наверное, еще раз пойдет.
Давай.
А не, ну да.
Нормально.
Унікальність в тому, що він працює на дуже малих, починаючи з дуже малих швидкостей вітру.
Я, я подивлюсь, там бывает задача там.
За рахунок чого?
За рахунок форми. А, поясню просто.
А, да, скинем таке.
Коли а, відбувається порив вітру, то ця форма, вона має велику площу, вона його легко схватує, а тут вітер пластичний.
Фотографии, а что надо? Фотографии мы. Да. На мобильник можно куда угодно.
А вітри у нас в Україні якраз і мають середню швидкість достатньо низьку, але бувають пориви. І от завдяки саме цій турбіні ми можемо ці пориви уловлювати і перетворювати енергію теплопостачі.
А, вот эта вот солнечная система, она управляется,
А воно запатентовано.
Звісно.
Угу.
ну, по ходу солнца, но только по Азии.
А і ніде в світі ще такого немає.
Ні, ніде немає.
А, э, да.
Я зрозуміла.
А солнца двухкоординатная.
А в який спосіб воно працює простими словами? Я так розумію, що це забезпечує приватний будинок, так?
И
Так, це заряджає акумулятори для приватного будинку.
двухкоординатная система и
В який спосіб це? Ну, от, технологічно питання.
Технологічно, на вітряку позаду, навіть часто всередині нього, стоїть генератор. Чим більші оберти, тим більше енергії цей генератор, цей генератор дає, і ця енергія передається на акумулятори. Після акумуляторів стоїть перетворювач, який відповідно формує з дванадцяти вольт на акумуляторах двісті двадцять вольт п'ятдесят герц, які вже безпосередньо можна подавати на побутову техніку.
Значит, вариант вот э, период работы, сейчас мы э, себестоимость,
Тут є аварійні відключення електроенергії?
ну, комбината, ветряк себестоимость, то, что мы
На даний момент.
Ну, от скажіть про це.
делаем ветер, э, две тысячи гривен.
От на даний момент якраз електроенергія є відключеною і Будинок працює від акумуляторів, які були заряджені вітряками.
Вот надавать сколько, пять тысяч гривен.
А найперше ви орієнтуєтеся саме для приватних будинків чи для
Для приватних. Ну, я для себе розробляв, тепер вже бачу, що він такий мені потрібен. Багатьом потрібен. Це приватно. Ні, ну, електроенергія використовують, е, я вам скажу так, це зручно для автозаправочних станцій на трасі, для освітлення, е, скажімо, автострад, може там стояти, для невеличких готелів, які там десь знаходяться, ну, де потрібна електроенергія, але е, має сенс робити їх для потужності до п'яти кіловат.
А вже було таке, що у вас друзі просили?
Е, робити на більшу потужність, вони стають великими, краще два. Два-три модулі робити, декілька штук. Це надійніше.
І у відкритій місцевості, відповідно.
Та ні, ви ж бачите, вони,
Ну, в сенсі не в місті.
ну, можна ставити їх де завгодно. Тобто вимог, ну, краще підняти нагору вище дерева, вище даху, там, ну, ясна річ. Але е, є такі місця от у нас, де вони на землі краще працюють, сквозняки, а наверху немає потоку. Ну, це.
А це у вас як цех виробничий, да, фактично?
А це цех виробничий. Це е, у мене будувалось приміщення під е, свійські тварини, а тоді я його переробив, зробив цех.
Ну, гарного господаря ніколи не
Е, ну, якраз цікаво було б показати, як це все працює. Де я задаю швидкість пів метра, метр, два, і яку потужність ми знімаємо. Ну, це, це свій генератор, тобто всі характеристики. Ну, те, що необхідно кожному знати, скільки енергії дає.
Самые офигенные надпись. Ну, понятно, что тут ноги не поставишь, но вот такие побажательные.
А, добре, зараз.
Считается самое лучшее. Тут двойные разделения.
А хтось з ваших друзів вас, може, просив щось подібне зробити для їхніх помешкань?
Тут как бы идет загорание внутри, а потом оставшийся еще мясо сжигает.
Це не те слово просив, в мене <laughs> замовлень декілька тисяч всі чекають.
А що ви робите?
Ну, ми робимо, знаєте, я покажу, де ми робимо. То ми де в дворі були, там цех у нас.
Ага.
Ось такий цех. Тут
Те, кто использует.
стандарт. Е, опалення таке.
Нет, вот тут назва є у цій конструкції.
Був
Бойбо, сейчас,
Да, канадці називають.
німці.
Были.
Не, не, сейчас.
От, е, е, вони незручні для транспорту.
Це розбірні. Це кожна окремо. Монолітна, а розбірна. То спочатку ми робили з пенопласту, це, це основний наш матеріал, ви бачите. Так, розраховували форми. Е, взагалі спочатку робили з пластиліну, тоді з гіпсу, тоді з пенопласту. Тоді ну, це багато часу пройшло, поки ми не дійшли, як правильно робити. Але зараз простіше, зараз є три де принтери. От ми вже зробили анемометр на три де принтері. Бистро і точно.
Давно винайшли цю конструкцію?
Саме таку конструкцію дві тисячі восьмий рік.
А зараз?
Зараз дві тисячі чотирнадцятий.
Ні, я розумію, а, ну, от ви зараз про це технологію розповідаєте, що зараз от запроваджували в серійному виробництві.
Серійна, але йде весь час удосконалення. Зараз ми зайдемо, подивимось, де ми робимо. Так?
Что, сейчас отключимся?
Ну і все. В ином размере. Два малых или три больших. Наибольшая эффективность. Дело в том, что голову не забивать. Но видите, у них частота вращения.
Тож більше піднялися, вже, вже того згущення немає, вже тої швидкості немає. Ну, по- допустим, п'ять метрів, значить, на п'ять метрів і буде це згущення, а далі вже не буде згущення. От і от варто це і взяти. Пропонується поєднати техніку колись сонячних батарей на дахах, там програли, всі дахи брили. Ну, пропонується так разом об'єднати цю тематику.
У меня в доме. Так? Здесь задача отработка двигателей самих.
Питание очень сложно. Э, вот здесь, ну, как бы различного типа генераторы, которые мы сами разрабатывали. Э, но ни один из генераторов, которые известны, нам не подошел. Вот, вот это наша конструкция уже. Это вот статор генератора. Так? Ну, вот он. Вот статор, он достаточно э, сложный, имеет специальную намотку. Э, запатентован, аналогов нету таких генераторов. Только мы такие делаем. Э, ну и только он,
Поєднання.
он, э, видите, он легкий. Легкий. Здесь нету, вот для специалистов, нету магнитных сердечников, железных сердечников. Генератор без сердечников. Но изготовление. Вот это вот самое интересное, между прочим.
Що, що цей момент якраз?
Значит, это українською мовою, якщо <laughs> поєднання великого вітряка і малого. Це працює при малих швидкостях вітру, це і при великих. Ну тут ми вдобавок до всього ще зробили таким чином. Да. Ага. Через півгодини. Все. Ну тут обгонна муфта, десь вал, в одну сторону крутиться, в другу ні. Вони крутяться в різні сторони. На одному стоїть отут ротор, а тут статор. Зараз немає його. Так? І це збільшує швидкість. Ну, ми провели попереднє випробовування. Ну, ефект надзвичайно цікавий, гарний. Результати дуже хороші. Це невеликі вітряки, які працюють там після шести-семи метрів в секунду. Ставиться такий ротор, але діаметром десь метрів чотири-п'ять, побільше. А, а ці можуть бути там дванадцять-вісімнадцять метрів в діаметрі. І е, така ВЕУ стає зовсім іншою. Вона працює при всіх швидкостях вітру.
Обсяги виробництва зростає десь процентів на сорок.
То у вас виходить все виробництво тут зосереджено, так?
По цьому виробництву. Завдяки тому, що нема цих.
Все це робимо тут.
Це все тут.
Все.
Ні, включення.
А давайте з вами ще раз.
От включення.
Соединение, а волаки крепить не надо, да?
Ні, так це така, така система, ви ж
Продажу. Це чисто в експериментальних таких цілях. Ну, себе забезпечуємо, а не самих близьких людей. Але не, ну, ми не продаємо. Ми надіємося, що запустимо виробництво, ну, ми шукаємо якби інвестора, в якого є будинки, там, ну, цехові приміщення. У нас нічого немає, ми все робимо в домашніх умовах.
Гаражі.
Ну, гаражі, да. Ну, реконструював, так, бачите, чуть. Так, щоб можна було.
А зараз покажу, покажу.
А, от і все.
Все відео.
Е, от я... Е, так?
Він уже неефективніше працює, ніж цей, з одною ефективністю, будемо так говорити, то він працює в самому початковому режимі найбільш ефективно.
А, от вона е, хоч в роботі. Е, особливість її, вона сама шукає сонце. При тому не використовуються ніякі датчики.
І якщо це швидкість невелика, працює тільки один може працювати.
Це новинка. Так, вона унікальна.
А ця вона муфта, муфта стоїть.
Так, вона шукає сонце, а тільки в напрямку на сонце найбільше енергія дає.
Коли, допустимо, вже швидкість вітру чотири метри в секунду, починає працювати цей. Ну і оскільки в розсторонній потік, оцей потік повітря, який втікає, допомагає тому потоку, що проходить ще тут.
Ну, е, ну, ми поєднуємо і вітрову, і сонячну енергію. Це дуже важливо. Е, як правило, коли є сонце, вітру немає.
Ну, звичайно.
Немає сонця і в комплексі вони.
Тобто трошки більше
Взаємоза...
От якщо ви
виходить ніби
Взаємозамінні.
бачили, там стоїть мене сонячна, і вона допомагає вітру.
Но главное, чтобы тут не было.
використання,
При-
Це
використання
А завихрения тут не может быть, которые будут нарушать работу
завітрення,
От вона е,
вот этого? Ага, вот сюда входит, да?
завітрення сюди є.
шукає, вона е, сама на себе зараз працює, ми ж за що зараз сонця мало.
Воно, бачиш, чуть-чуть ухом сюди йде. І це дуже срив потоку йде. Завдяки цьому.
А чия це ідея?
А?
Чия ідея?
Ну, ні, це село.
Шукаєте найбільше.
А, горить, але я його десь загубила.
Шукали сорокова технології аеродинаміки, патентувати.
Е, значить, які найбільш цікаві речі розробляє е, комп'ютерні е, моделювання, аеродинаміку.
Він дуже, дуже задоволений ідеєю.
От десь він дівся.
На нього реагувати, бачите? <laughs> Ага, появилось.
Росія, розсіяне випромінювання.
Ізак, так іди інтерв'ю хоч взяти на нього.
Ну, на нього реакція.
Реакція, так. Да. Е, дуже проста конструкція. Ми використали, щоб дешево, ми стараємось зробити все недорого. Е, а це привод стеклоподйомник із Жигулей.
Угу.
сто двадцять гривень ми купляли один, це по вертикалі, і от другий. І все. А все інше таке підручне. Е, собівартість, ну, на сьогодні сто п'ятдесят доларів. А те, що в інтернеті, так вони настільки дорогі, всі не використовують, тому що дуже дорого. Їх можна дешево робити, не треба. От навіть Андрій сказав, ой, вони дорогі.
Да.
Це,
Майже в два рази більше виробляється
Ну, німці ж
це дешевше, чим,
електрики.
відмовляються, да, тільки на окремих об'єктах використовують.
чим, чим ця. Так, це ми те, що ми затратили на закупку матеріалів, там, на а от виготовлення, ну, я не знаю, як свою роботу оцінити, <laughs> скільки це.
Це вартість матеріалів.
При е, серійному виробництві це повинно бути дешевим.
А вітряк з точки зору вартості виробництва, він дешевшим виходить, ніж, ну, от ті, які серійні?
От мені так сказали, я ніколи в житті виробництвом не займався.
Ні, ні, Олексій Федорович, вітряки сьогодні однозначно конкурентно спроможні з тепловою генерацією, електрогенерацією.
Е, а, ну це.
З тепловою генерацією це що значить?
Електрогенерацією. Теплова,
Ні, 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 ні,
Ну і чим далі, тим.
Це спалення вугілля.
дивіться, з електрогенерацією це я розумію. А з точки зору аналогів, ні, є ж такі ж самі е, вітряки.
теплових електростанцій.
Ну, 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 ні, не.
Розумієте, один е, станок коштує один мільйон євро. Ну, для таких розмірів. Тому, е, якщо виробляти серійне виробництво, ну, можливо, цей станок і буде у нас.
Ну, серійне виробництво взагалі само по собі знижує собівартість.
Зараз питання вирішуємо ми це. Так, то це буде недорого. А все інше там, ну, генератор на, на потоки, він, це автомати повинні робити, не треба там. Поки що ми робимо чисто вручну. Тут. І е, ну, можна оцінювати, скільки годин я там, допустим, я там допомагаю, затратили. Ну, взяти там середньомісячну зарплату, там, ну, ми цього не робили. Ну, за нашими підрахунками, вартість вітроустановки повинна бути з нашим ротором порядка тисячі доларів за один кіловат.
Да.
От, ну, приблизно. Якщо не на, я рентабельність брав двадцять відсотків, тобто затратили вісімсот доларів, продаємо за тисячу. Ну, в нас же хочуть продати в п'ять разів дорожче, з підйомом таким.
Звичайно.
<laughs> То я вже тут не керую цим.
А, а ще краще в десятеро.
А в Європі, в світі двадцять відсотків рентабельності вважається вже дуже добре.
Нормально.
У нас ні, у нас двойной, тройной підйом. Купив за сто, продав за триста, о, нормально. Физфакт, а у нас не было чертежей.
Пришлось разработать свой уникальный оригинальный генератор.
Поэтому я рисую на миллиметровке.
Он на постоянных магнитах, без железного сердечника, и у него очень-очень э, низкий стартовый момент.
Вот. Потом я не владею программами там AutoCAD и так далее. А это, кстати, вот чертеж генератора.
И мы, используя этот генератор, смогли вот даже при этих малых оборотах, при малых скоростях ветра
И вот тут на месте собираем.
Ну,
вырабатывать энергию.
У нас документацией.
Эта энергия, конечно, низкая, там несколько ватт, но это как вот э, метафора меда.
Ну, сейчас уже будем брать конструктора, профессионала.
Вот пчелки по
А,
ну,
капле меда собирают, то же самое энергия.
Не, ну мы рассчитываем сейчас финансирование получить.
Мы по капельке энергии собираем в аккумулятор, и в конце вот
Чтобы брать кого-то, надо платить деньги.
Будут деньги в этом
Да.
банка меда или аккумулятор энергии, который можно употреблять сколько надо.
Проект же должен проникнуться. Вот именно вот этот вот девайс вот, что вот это.
Да.
Это э, гибридная турбина, модернизация обычных лопастных ветряков.
У нас тут мы не боимся рассказывать, потому что ноу-хау основное это в форме крюк.
Конечно, нельзя все ветряки заменять на такую форму, поэтому мы придумали такую концепцию. Мы э, просто добавляем через обгонную муфту нашу турбинку, и тогда вот э, они работают э,
Стойки на пять миллиметров изменить, она не работает. Вот у нас проблема с ним.
Где было там.
Не привязываются друг к дружку.
Ну, а по фотографии не скажу, по
Когда маленький ветер, вот это крутится, а когда высокий ветер, они обе крутятся и
А как вы нащупали форму энергетичную?
Это математический расчет, вот в том числе вот мы рассказывали.
вырабатывают при этом выше энергии. То есть если э, такой ветряк при малом ветре стоит, то с такой турбинкой вот эта турбинка крутится, и он вырабатывает энергию.
А потом коррекция после испытания в windenergy.
Как партнер экономист.
Повышается ка пэ дэ и, понятно, повышается выработка энергии.
Ну и интуиция подсказала, знаете, вот есть вот интуиция.
Вот если в цифрах, насколько выгоднее иметь вот такое вот устройство у себя дома?
Не сразу понял, сделали.
А в цифрах это очень трудно сказать, тут зависит от диаметра, от скорости ветра, э, от какого материала он сделан, потому что при разных э, климатах, разных погодах разный материал нужен.
Ну, то еще мы не знаем, мы сейчас еще увеличить там процентов на тридцать.
Например,
Ну вот дом, частный дом под Киевом, он может работать там от центральной системы электроснабжения, может от такой.
Ну, мы должны, я рассчитываю получить, если считать по метаемой по радиусу, чтобы для всей аэродинамики критерий прорыва, или наоборот диаметр.
тут тоже какой дом, тут э, это вопрос энергоэффективности. Если э, там энергоэффективные устройства, то есть современные, а не какой-то там старый телевизор или старый холодильник, то э, вот э, полтораметрового ветряка, который вот вы видите, в принципе, хватает вот на маленький коттедж, если разумно э, энергию потреблять.
У нас объемная спираль. Если по диаметру, то мы обойдем критерий Бетса. Ну, это по идее. Но в самом деле мы его не обходим, потому что если расправить вот эти наши крылья, то получится диаметр в три раза больше, если так представить условно.
Два вот больших таких трехметровых, это уже хватает вот так, чтобы комфортно себя чувствовать. Конечно, тут э, не включается отопление, потому что на отопление очень много энергии.
И площадь эта.
Да, площадь, да.
Если сравнивать с центральной системой электроснабжения.
Поэтому здесь нет противоречия законов, но на специалистов, вот мы с Максимом инженером-электриком, как бы обсуждали в Париже.
Э, Если сравнивать, то никакой источник возобновляемой энергии не заменит центральную систему энергоснабжения, потому что э, ну,
Но они согласились, да, это объемная вещь и другие формулы работают.
возобновляемая энергия вырабатывает энергию с чего есть. То есть какой у вас ветер, столько вы энергии заберете. Вот нельзя.
Я там метровый получаю киловатт.
Ну, на данный этап развития это как э, на английском банк.
Попробуйте получить на другой киловатт.
Второстепенно, что вот всегда было в запасе, на всякий случай какой-то энергии.
Отличается отсутствием
Обстановка не было, там, э, у вас всегда будет запас электроэнергии на запасные
Ну, правили, чертежи, все остановилось. Они их сделали на заклепках.
с помощью которой как раз
времена, вот скажем.
Ну, дешевле, знаете, бах, бах там.
Эм, По, как бы, по деньгам это тоже трудно э, сказать, это смотря вот какой зеленый тариф в стране, какой вот э, какая обстановка.
И там места-то вот меж, видите как, ну вот мы на этом станке сделали пазы, они так наложили, вот как, как многие делают проходки, вот это вот мы пытались такие делать, все, ну откуда?
Э, Ну, возобновляемая энергетика — это уже будущее. Э, Рано или поздно уже мы должны переходить на возобновляемую энергетику. И э, тут только вопрос, на каком этапе она будет.
Это брали со стиральной машины, ну, переделывали, да.
Вот когда э, это ископаемые топлива только начали развиваться, у них тоже была ка пэ дэ не очень высокая.
Нет, сердечники вообще это я забыл за них, выкинули.
И, ну, тут, э, как это, скорость развития технологий довольно быстрая.
Ценили с радостью, мы упростили, сделали дешевле, и оно все поотлетало.
Вот в последние э, несколько года вот э, такие новые революцион- революционные технологии, как вот наш ротор и вот это вот.
Мы сейчас ну, купили. Но у них мы, допустим, сидим на поставить. А теперь
Русский, украинский.
Ну, новости у нас по-украински. Итак, вот ваша оценка вот такого комплекса.
А, Вы знаете, здесь есть две стороны этой, м, этого вопроса. Первое, это очень позитивно то, что есть энтузиасты, которые вкладывают свои деньги, которые ищут новые решения в условиях того, что сегодня идут веерные отключения по разным маленьким городам, селам, и любое позитивное решение, которое будет давать электроэнергию, оно пойдет только на пользу энергонезависимости и Украины. Другой вопрос, как всегда, любая конструкция, она а, дает э, следующее решение. Если это дешево, если потребитель сможет позволить себе ее поставить и будет доволен ей, тогда он решит свои вопросы, откажется от газа, откажется от э, других традиционных энергоресурсов и будет получать за счет местных энергоресурсов как чистую энергетику. А, я считаю, что данная конструкция имеет место жить. А, я думаю, что очень интересная идея, но лично мое мнение, она требует определенной доработки для того, чтобы показать э, на э, объектах, как будет вырабатываться электроэнергия и сколько будет стоить киловатт-час электроэнергии, полученной на этой ветроустановке.
Она действительно вот уникальна, вот эта вот форма, которая может на мало.
А, ну, скажем так, э, сегодня в мире существует, наверное, ну, несколько сотен различных конструкций. И лишь немногие получили сегодня признание, которые э, работают, которые вырабатывают электроэнергию. Но я считаю, что эта конструкция одна из тех, которая способна работать. Э, очень много видел различных проектов в различных европейских странах. И вы знаете, э, сегодня очень кардинально изменилась э, политика по отношению к малой ветроэнергетике. Если раньше традиционно работали только трехлопастные ветроагрегаты, сегодня вы можете увидеть сотни действующих рабочих конструкций и в Америке, и в Великобритании, и в Германии. Поэтому э, все зависит, что если будет хороший инвестор, если будет опытное производство, если будет доведена конструкция до реального образца, то Украина от этого только выиграет. И я думаю, что этот шанс нельзя нам упустить.
Мгм. Андрей.
Евгеньевич Кониченков. Андрей Кониченков, глава правления Украинской ветроэнергетической ассоциации.
Спасибо большое. Все.